Близько 5 тисяч людей залишається в місті.
Москалям хату оставить.
Міста Забалка, зараз іде артилерійський обстріл.
Как-то еще хочется чуть-чуть пожить.
Направляємось у складі евакуаційної групи «Білі янголи». За попередньою інформацією, у нас є три родини, котрі потребують евакуації. Ситуація у місті на сьогоднішній день складна. Звичайним транспортом не бажано заїжджати, тому що місто щодня обстрілюється. Це буде край небезпечно, якщо направлятися у таке місто без броньованого транспорту. Без реба туди на сьогоднішній день заїжджати так само край небезпечно. Тобто люди звертаються до поліції за телефоном гарячої лінії, а також до військової адміністрації лишають заявки. Близько 5 тисяч людей залишається в місті.
Район міста Забалка, зараз іде артилерійський обстріл.
Хозяева! Все, вещи и на выход.
Нет.
Что нет?
Не, у меня и мать старая здесь, я не поеду никуда, ребята.
Подождите, 26?
Нет, я никуда не поеду. Чого? Москалям хату оставить.
Вот, смотрите, вот 26-й дом. Вот, я еще точку поставил.
Ну, я своими глазами видел 26-й, да.
Да, он говорит, это улица. Ну, так часто отказываются люди и сидят, да, думают, что все наладится.
Хозяева!
Переміщуємося однією з вулиць Торецька, йде артилерійський обстріл. От щойно, буквально декілька годин назад, розібрала оцей двір, пошкодило. Чи постраждалі люди, ми не знаємо. Шукаємо людей, які давали заявку. Ці люди йдуть на зустріч, можливо, на евакуацію. Дуже дивно, але незважаючи на потужний артилерійський обстріл, люди набирають воду, просто переходять дорогу з баклажками.
Я понял. А то я понял. Я здесь, за Украину, я все.
Та ну нафиг то життя таке.
Чого?
Толку нет нигде. Та ну я поставила, Сереж, ну ти ж качай. Яке там життя? Що буде, то буде. Да. Тут молодежь он не знает. Я вот собак миллион, печка, света нет, нифига нет. Кашу варю. Потому что, ну что, волонтеры, они приехали, хоть щенка 4 забрали, 3 собачки. А эти большие, а их 11.
Що говорить?
Ще 3 місяці назад тут був доволі великий район, і йшла дуже бойко торгівля.
Ось теж свіжий прильот.
Да, да.
Да? С той стороны.
З тої сторони заходь.
А ви з тої сторони.
Квартиру разбила, что ждать? Очень сильно стреляют. Страшно. Очень сильные обстрелы. То чаще, то меньше, но тем не менее все рядом и как-то еще хочется чуть-чуть пожить. По городу переселялись. Друзей жили.
Да, он просто укачивается. Ну, пока ему сейчас неплохо еще. Ситуация немножечко стала над головой сильно летать.
Побачили двох цивільних людей, котрі стоять з речами. Хочемо запропонувати їм так само евакуюватись.
Давайте, берите чемодан и поехали. Возвращайтесь. Давайте, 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 я подержу, идите. Давайте.
Прямо під стелею Торецьк якимось дивом помітили двох чоловіків, які незрозуміло чого чекали. Зараз їх дуже швидко евакуюємо.
Да.
Ну, нас просто сюда подвезли, а дальше мы уже ориентировались. Уже нет возможности сидеть.
Дом разбили. Все? Все по речам. Ну, з тої сторони.
І вже за кілька годин за сприяння військово-цивільної адміністрації всі ці люди переїдуть вглиб країни, а екіпаж «Білого Янголу» буде розвертатися та тримати курс на Торецьк за новою групою людей.